Юля каже, а, не а, а ми кажемо добрий день.
Це ж ну, чудо технік, техніки. Добрий день. Юля, <laughs> дивіться, ми тільки що знімали просто боксики, а Юля ставить телефон. Я говорю: "Ой, а як же ж ти включиш?" Ну, бо вона його поставила, ми відійшли, кажу: "А як же ж ти включиш?" Вона така щось рукою махнула, кажу: "Боже, що це робиться?"
В тебе ж такий самий телефон, як у мене, один в один.
Ну, я не розумію, як він працює.
Це ж те саме. Воно ж, Юля ж купила точно такий самий, як у мене. І ще й чехол геть похожий. Мушка-повторюшка. Да. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вже знімали бокси. Вони будуть, відео буде завтра, щоб ви знали. Бокси, ну просто мега-мозг. Дуже красиві. Я знаю, що ви всі ждете. Я вам ще зараз сьогодні пробіжуся, ще покажу помимо боксів. Друзі, бокси будуть. Ціни будуть відразу в описі і в відео. Дуже круті гудзики, натуральні й дешево. Тому що таких цін ви, по-перше, ніде не знайдете. Це факт, я знаю, скільки стоять ці гудзики. І брендовані гудзики, і які хочете. Я Юлін офіс, Юлічка, тут зразочки, тут все. Завтра ще розкажемо, покажемо. Купити можна буде завтра, бо я сьогодні просто не встигну змонтувати. Дивіться, тут написано директор, значить що? Значить Юля директор. Тут написано на дверях склад, значить що? Значить це склад. Я ще в відео пробіжуся, покажу вам. Від цього заводу Юля працює дуже давно від фабрики. Ще ось такий склад з гудзішками. Друзі, їх так багато, що це можна чокнутися. Юля працює дуже давно і в основному ну, працює із виробниками, але скоро згодом, вона мені сказала по секрету, що планує запускати сайт в роздріб. Продавати ще буде гудзички в роздріб. Це дуже хорошо. А я ходжу, друзі, і думаю, що його собі напакувати в кармани. В кишені. Ти мені обіцяла дати гудзики Levi's.
Да, я тобі дам. Тобі там надо тобі, звісно.
Мені треба Levi's. Да, мені ж все на Levi's.
Тик-тик-тик-тик-тик.
Тирик, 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 тирик. Жопи показали свої з Лівайсами. Так що, зайчики, відео буде, все буде добре.
Юля, а ти знаєш, що я згадала?
Що?
Я думаю, що ми цю історію ще не розказували.
Давай розкажи.
І ти її, мабуть, теж забула.
Яку?
Значить, чотирнадцять років назад я приходжу додому і кажу, і я познайомилась з чувачком.
З офігенним чувачком.
Да.
Да, подожди, телефон сюди ось при цей, бо в руках важко держати. Да. Ну, приходить Юля, ми ж разом всі жили.
Да.
Тож дитина, приходить дитина додому з роботи, працювала в банку, як і я, тільки в іншому.
Я,
Слава Богу, що не разом, бо ми, мабуть, повбивали одне одного ще й в банку.
да, я в іншому, в ВІБ я колись працювала. І приходжу і кажу, я познайомилась з чувачком, мій клієнт. Кажу, будемо, наверное, встрічатися, кажу.
Ну, та й все, ми почали з Максимом, ну, з моїм нинішнім чоловіком, зустрічатися. Все в нас було хорошо. І потім якось зайшла розмова, хто ж він такий, а де він робить, а тири-пири, траля-ля. І я ж кажу, що в нього є компанія, Бомакс Плюс, займається гудзиками. І Юля згадує, каже, а я його знаю. <laughs> Кажу, як це так? Як ти можеш його знати? Колись Юля працювала в журналі. Що це було?
Журнал був «Ділові ідеї» білоруський.
О, ділові ідеї. І вона працювала, ти працювала з клієнтами по рекламі, правильно?
По рекламі, да. Ні, так я, по-моєму, в банку.
Да.
Чи, чи, чи це журнал. Справа в тому, що де я тільки не працювала, в перериві між банками я ще працювала в рекламному журналі. Це типа як, які були отут такі товсті в нас похожі.
Ну, то як довідники, чи що воно таке, да.
Як довідники, да. Я там працювала недовго, але він так називався з білоруси. Білоруси були тоді ще.
Да. І Юля, виходить, якби заманювала цю компанію в журнал, що якоби давайте ж розміщуйтесь тут, свою рекламу, якби давайте.
Да.
Вона каже, я знаю, каже, хто це такий.
Да.
Кажу, бачите, говорю, як воно ото пороблено в цьому світі. Судьба, доля.
Судьба. А я знала багатьох чого, бо, по-перше, в мене робота така була, вишукувати директорів компанії, з ними <laughs> працювати. І це не тільки коли... В... Коли я пішла в цей журнал, мені взагалі легко було, бо я вже весь Київ знала, знаєш, як ото як Свирид Петрович Голохвастов каже, да, мені каже, весь Хрещатик должен. Таке, <laughs> так і я оце, да? Тобто в переривах між цими банками в мене ще був оцей журнал з білорусами. Дуже... Е... Прикольні були дівчата, нічого поганого взагалі про них сказати не можу. От те, що я тоді працювала, але це було ж дуже давно. Це був дві тисячі шостий чи сьомий рік, який це був рік?
В банку, коли ти...
Ні, коли в цьому журналі я працювала.
Ну, з Максимом я в одинадцятому познайомилась.
А, то це ще ж було до, до цього.
До чого?
Де... А, це в одинадцятому? Ой, може.
Чи коли, подожди?
Я не пам'ятаю.
Ну, в одинадцятому я з ним познайомилась.
Значить, це було в десятому.
Добре.
Добре, я ж кажу, що я ж тепер уже, ж, понімаєте, пам'ять то підвела. От, то це було. А це ось в тебе бокс, я, до речі, щоб фоткати. Е...
Ой, лайтбокс.
Да?
Коротше, таке воно щось. На Аліекспресі куплене.
Яка фоткать, бачите?
Стоїть печиво на п'єдесталі.
Печиво стоїть. Тут щось включено, в кожній кімнаті включені в Юлі в офісах.
Ну, бо в мене ж на удаленки працюють. У мене бухгалтер веде, ну, вона ось працює.
А, а, нічого собі.
Якось там щось. Воно теж це для мене якась фантастика, я нічого не розумію, як воно працює. Знаєш, а чого тучка плаче? Ну, це приблизно я.
Да, Юля хотіла сказати, знаєш, ми так сказали, непонятно, що коли ти познайомилась з Максимом і прийшла і сказала, що я познайомилась з хлопцем, кажу, а що за фірма, де він робить?
Угу.
А вона мені каже, та я його знаю.
Ну, да, да.
Знаєте, це наче ото в селі, хоча Київ вже великий. Я кажу, о, нічого собі. От, і так Юля почала зустрічатись з Максимом.
Да.
От.
Хоча вже я Максима бачила, ну там Максим був і ще якийсь з ним чувачок тоді працював.
Ну да, то що ж до мене було, я вже там не пам'ятаю, як вона там та історія складалася вся.
Да.
О, та й таке.
Та й таке.
Був маленький офісик собі стояв, а зараз уже склад на складі.
Склад на складі, гудзиків багато, друзі. І є можливість у вас, якщо вам треба, замовити ще, наприклад, джинсові закльопки, кому надо. І е, гудзики, це ми сказали в окремому е, металеві, бо хотіли металеві, будете вже завтра під відео Юлі писати і робити замовлення.
Угу.
А може хтось захоче в тебе викупити весь натуральний гудзик, ти ж не знаєш.
Конечно.
Так. І тако приїдуть, прямо цими стелажами попакуєш <laughs> виробникам. Друзі, можливо, ви хтось знаєте?
Я в подарок. <laughs>
Ні, тебе ми не віддаємо, ти що? Тебе ми не віддаємо. Можливо, ви знаєте виробників, які шиють одяг, їм, їм потрібно гудзики, то можете зв'язатися, да, зв'язуватись з Юлею і співпрацювати напряму.
Да, може ще хтось про нас не знає.
Так що отак. А я, Юля, з твоїм батьком познайомилась в барі. Ти з Максимом познайомилась на роботі?
О, да, ми прилічні люди.
Ви прилічні, а ми не дуже, ми в барі познайомились. Хоча то ж було так, як прилічно вроді. Я тратила гроші те, що мені мій хлопець на день народження подарив.
Ага.
І тут твій батько підсуетився.
О. Ну, то й правильно, а що?
Ну, понімаєш?
Треба з усіх сторон гроші тратити.
Да, да, да. Та й таке. Я розказувала ці всі смішні історії.
Да.
Да.
Смішно нам було.
Ні, нам було весело, ми навіть билися два рази.
Угу. А знаєте чого? Бо я сказала, що помию холодильник, і не помила.
А там вже позавонювалося.
Нічого там не позаванювалося. Не, ні, не так було.
А, а ну, розкажи.
Я пообіцяла тобі помити холодильник. Я не знаю вообще на що, тому що ми особо там не сперечалися по поводу уборки. Але ну щось мені застрелило, що я помию холодильник. І я звідти все повитаскувала. Ну все, і морозилку, ж, м'яса оті всі. І все, а ввечері пішла гулять. Ну, хотіла йти гулять. За мною приїхав тоді мій хлопець, якийсь там любов у мене якась була. Я кажу, все, пока, я гулять. Вона каже, слышиш? <laughs> А може, якби, ну, тут треба холодильник домить? Тебе ж, типа, за язика ніхто не тягнув, що його треба мити. То помию же ж. І все. А я така в позу, говорю, так, ну, хар, так подожди. Ну, так а що, тобі, типа, лень помить или що? Ну, і вона в позу, так подожди, так я ж його не обіщала мить. І нашла коса на камінь, розбороняв нас наш, хлоп, наш хлопець, чуєш, мій хлопець.
Твій хлопець. Його звали, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, як його звали, але в нього кличка була Токсик.
Вадим. Да.
<laughs> Да він хороший був хлопчина.
Він дуже хороший був хлопчина, він, сподіваюся, у нього все добре.
Да.
Коротше, і от тако, да, ми прям побилися, прям побилися, прям все.
Ну ми прям за коси друг друга тягали тоді чи ні? Я от не пам'ятаю.
Ну як, ну ми не були побиті. Ну, ну то як, ну, як, як дівчата б'ються там, я не знаю.
Ні, ну ми типа штовхалися. Да, да, ну не з ноги ж там, але билися.
Ну, ну ні, ну побилися трохи. Ну, ото ж, розумієте, із-за холодильника.
Да, а другий раз,
Ми й другий раз бились.
да, ще й при папі билися ми.
Чого?
Ще й на по ковру качалися, а він сидів і дивився. Я не помню, за щось ми другий раз, ну він не розбороняв, він взагалі не ліз. В нього він ніколи, він ніколи не ставав ні на чию сторону.
Да, папа не ліз ніколи.
Це, ну, така дуже, скажімо, розумна позиція, я зараз розумію, що він ніколи не ставав ні на твою, ні на...
Да, він Швейцарія.
Да, він Швейцарія. <laughs> Він тільки дивився на цю всю комедію.
Ну, бо це ж означало стати на чиюсь сторону, це, ну, відразу ж обіда іншої сторони. Ну, якби, це ж по-іншому, ну, абсолютно ніяк.
Да.
Дві, ну, дві жінки, ну, як. Він собі сидів, дивився на нас, як на дурочок.
Я не пам'ятаю за що, за одежу. По-моєму, ти моє плаття кинула собі під кровать. Було таке.
Ну, може, звісно, я, ну, крала одежу, вдівала, а що? Вона йде на роботу, я собі піду вдіну, що мені треба з її шкафа, а потім приходжу, бігом починаю кудись никати. А, навірно, як не встигала заникати, так, навірно, кудись його кидала.
Да, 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 я вспомнила. Значить, було в мене якесь біле плаття. Я не пам'ятаю, як воно вигляділо, от чесно. І я пам'ятаю, його хочу ж одіть, а його нема. Я починаю шукати, його нема. Ну я ж розумію, що ну куди воно могло пропасти? І я заходжу до тебе в комнату і дивлюся під диван, і там воно, а воно лежить під диваном.
Воно валяється. Боже, боже.
І все, понимаєш, в мене жалюзі закрились.
А що, я дитина, мені хотілося плаття. Мені хотілося бути красивою.
Понятно, але ж скажи, ну скажи, прийди, понимаєш, ми ж це такі дві Василіси. При тому, що в Юлі ж характер такий, вона дуже вперта. Знаєш, ти мене поразила була завжди своєю впертістю. Тобто вона, якщо бреше, то вона до кінця.
Я стою до кінця.
Навіть якщо все буде проти, і ось тобі скажуть, що біле це чорне, вона каже, ні, це біле. Все, вона настільки вперта, настільки от просто, я не знаю, впертю, я теж, мене, ну як, я починаю зразу, мене спочатку ні, потім я відходжу. Я теж дуже вперта.
Ну, всі ми, мабуть, вперті. Боже, а яка в мене дитина вперта?
Вперті, да. Ну, то ти ж, вибач мене, ти ж собі знайшла впертого чоловіка, вперта ти.
Впертішого мого Колі, моєї, мого сина, ну просто взагалі не существує людей в цьому світі. Це ужас.
Але ж в тебе вже є досвід.
Ти ж уже знаєш, ти вже бачиш всі кроки наперед.
Ну да.
<laughs>
<laughs>
Знаєте, коли оце зараз, ну, діти, наприклад, починають брехати або щось видумувати, бо ми ж знаємо наперед, да?
Боже, мені це так смішно. Я, я, да, я дождалася, ви знаєте, такого віку дитини, коли оце ж він вже починає щось. Причому же ж непонятно на що, оце як ти кажеш, на що, ну прийди, скажи, дай плаття. Ні, ж треба ж все в ничку зробити.
Да.
Непонятно чого, наче мене вбить хтось мав.
Да.
І оце ж треба брехати. То і оце зараз малий у мене такий. А мене просто, мене, мене розриває. Я так хочу сміятися, і я, ну все, мені, мені вже не ругати його не хочеться, нічого, я тупо ржу. Говорю, Коля, говорю, ну ти розумієш, говорю, там, де ти вчишся, говорю, я вже преподавала і дисертацію написала. Говорю, оці всі твої брехні, придумки, ну на голову просто не, не налазять. Стоїть, і його ж теж вже розриває, знаєш, ці держиться, щоб не засміятися. І він мені постійно каже: мама, откуда ти все знаєш? Я говорю, Коль, ну, говорю, я ведьма, говорю, що непонятно, я все про всіх знаю.
Ми ж це вже все, ми ж це вже все пройшли. Я ж кажу, що зараз, оце, коли починають мені там, знаєте, писати, ой, підлітки, ой те, ой се, ой, вони отакі, а ми такі не були. Ну ви, може, й не були.
<laughs> Не знаю, така сама я була.
Ми з Юлею були страшні, страшні. Ми, я, наприклад, лазила везде. Ми курили, пили горілку, ми вдівали короткі юбки, лазили в капронових колготках при мінус двадцять. Ну, лазили ми везде, і це нормально.
Да.
А коли я зараз піду лазити? Да ні, в житті. В мене вже нема ні здоров'я, ні...
Та куди вже щас почка болить, ногу тяне, вже куди лазить?
Да, да. Але оце коли починають розказувати підлітки, вони не хочуть нічого робити, ой, вони не хочуть вчитися. Да всі не хотять, не хотіли в цьому віці робити і не хотіли вчитися.
Я до сих пор не хочу.
Ну, але ж треба, знаєте.
Але просто вже треба другий рівень відповідальності. Я розумію дітей.
Да.
Мені головне, щоб вчився більш-менш нормально.
Що?
І, ну, щоб якесь таке воно було, щоб не падлюче було, та й все.
Та, не падлюча. Головне, знаєте, друзі, як кажуть, там підлітки не хочуть вчитися, не хочуть там допомагати. Головне, щоб це була людина не сволочна і не падлюка. І, звісно, що не ідіот.
Угу.
А все остальне, це все, ну, воно переросте. В мене, як от про мене, моя тітка, до речі, материна рідна сестра, вона казала, що я виросту або проституткою, або наркоманкою.
Ну, це й про мене таке казали.
Два варіанти було.
Бо характер дурнуватий, типа, був, і вони думали, та, що з тебе виросте.
Да, що з тебе, типа, виросте, що я буду або проституткою, або наркоманкою. І при тому, що коли мені десь було років тринадцять чи чотирнадцять, вона приїжджала, так вона мені, при тому, що я ще ж, ну, так, не, не ходила, не гуляла, скажімо, в мене не було сексуальних відносин. Я просто ходила з дівчатами на танці, покурити там за клуб, за клубом одну сигарету, потім поригати після неї, бо, ну, звісно, що ж, Це нормально було, да. Це нормально, знаєш, зараз просто про це якось так всі такі думають, що пані, да ні, ніхто не був пані, і вона мені казала, ти як з мужиками спиш, то бери в них за це гроші.
О, Господи.
Це в мене така тітка була, вона зараз в Пітері, і я надіюсь, що туди щось прилетить.
<laughs>
От. Оце такі були відносини. Не знаю, звідки вона брала цю інформацію. Е, мені страшно думати, що, не дай Боже, про це їй сказала моя мати. Е, але вже в дорослому віці, друзі, це восприймається все, ну, як восприймається. Так я хочу сказати не про це, що в мене шансів і можливостей стати проституткою і наркоманкою вони були, звісно, що. Ну я ж не стала.
Ну, да.
В кожного із підлітків, особливо в лихі дев'яності, коли була голодьба, коли взагалі нічого не було, коли ми взагалі не розуміли, що робиться, то були. Але ж ніхто не став. Якщо у людини є мозги, і вона не падлюка, то вона знайде собі дорогу, і шлях її приведе до кого, ну, до чогось нормального.
Да.
От і все. А те, що вчиться не хотять, те, що хотять гулять, те, що хотять тільки грошей, десь лазить, це всі підлітки такі, друзі. І сперечаються з батьками. Це просто треба пережити. І зараз я це прекрасно розумію. Ну, по-перше, в мене ось теж був підліток.
Я була, да, колись. <laughs>
Да, теж була підлітком. Хоча я була дуже молода, і мені достався чоловік із дитиною, скажімо так, з подарком. І це було прекрасно, друзі, це такий величезний досвід, знаєте, от багато хто дивиться, не розуміють, як у нас з тобою такі відносини. Класні.
А я, ти знаєш, Юля, а я не розумію, чого люди не розуміють. Просто, ну, от Юля, да, розказує, що їй дістався чоловік з подарком. Просто справа в тому, що мені теж чоловік з подарком дістався. І в мене теж є падчерка.
Да.
І в мене також така сама різниця у віці, як у мене з Юлею. Ми, правда, не жили разом, ну, тобто я її не виховувала повноцінно, да, як один з батьків, як у нас з Юлею було. Але, ну, наразі наша дочка живе поруч з нами, і у нас з нею, ну, такі самі відносини. І також люди постійно дивуються.
Да.
Як так? Ти не проти? А як так ти наладила відносини?
А що я маю бути проти?
Я говорю, подождіть, говорю. По-перше, всі знали, ну да, я знала, що мій, у мого чоловіка є дитина. Юля знала, що, ну, що в батька є я.
З подарком, да. Я ж кажу, з подарком.
Тобто, по-перше, ну, ми заходили в ці відносини зі знанням того, що там є вже прицеп, <laughs> ну, грубо кажучи.
<laughs> Да.
І я от не розумію, навіщо а, свідомо, спеціально а, ну, портити ці відносини. А ще ж, знаєте, є такі ситуації, коли йде налаштування проти. Тобто починає нова жінка впихувати щось а, в голову батьку, а там твоя дитина така-то, а там твоя бивша жінка гадіна, то-то, то-то, п'яте, десяте. Навіщо? Навіщо якби розрушати відносини?
Ну да.
Що може бути краще, чим хороші відносини з дітьми? Я не розумію.
Нема нічого.
Вам же, ви ж не, ви ж не молодієте. Ну, как би. <laughs> Тобто, будете старшими, хто біля вас має залишитися?
Да.
Діти. Я не кажу, що хтось комусь щось повинен.
Ні.
Але ж, ну, але ж, і, і це не про стакан води, не подумайте. Ну, але ж, ну, в принципі, ну, чим погано, коли ти старенький, а до тебе приїжджають діти? Ну, я не бачу в цьому нічого поганого.
Чим погано нормальне відносини з цими дітьми, да.
Нормальні відносини з цими дітьми, з усіма дітьми. І от так само у мене з Олею, ну, замечательні відносини. Я їй сьогодні зранку дзвоню, кажу, <laughs> дитину говорю, прийди, говорю, бо мені косички треба <laughs> вести, бо я на відео сьогодні буду зніматися. Це мале, бідненька.
Так це Олечка тобі зробила?
Це Олечка мені зробила, вона бідненька.
А Олечку, друзі, ви можете побачити, коли ми всі поїхали тоді до Свєти, Олечка була в відео, ми показували її не в одному влозі, була Олечка.
Да. І вона прийшла до мене перед роботою, бігом за мною кофійку випила, косички забила, все, каже, я на роботу, і я поїхала на роботу, і все прекрасно. Ми живемо в сусідніх е- під'їздах. Ну, і, і, і вертаюся до того, що а я не розумію, чого люди дивуються нормальним відносинам, які повинні бути нормою.
Да.
Отак от.
Е, я знаю, чого дивуються. Того, що для багатьох це м, дві жінки, наприклад, там, да, от діти сприймаються як якесь суперництво, як якась дільошка. Ми з Юлею взагалі ніколи нічого не ділили. Того, що ділить нема чого. Є чоловік, є його дитина і є я. Отакі от в нас реалії. Да? Звісно, що поначалу, коли Юля була підлітком, в її територію вторглась якась друга людина, да, друга жінка. Це протест, плюс підлітковий вік. Це зараз, коли мені вже сорок три, да й раніше це вже я стала ну, нормально восприймати. Я завжди до Юлі відносилась добре. Те, що в неї там були іноді закидони в мене, ну то це, ви розумієте, як то кажуть, е, знаєш, битва світів, кожен зі своїм характером, але в принципі у нас завжди відносини були класні.
Да.
Завжди. Завжди. Ми завжди підтримували одне одного. І я знаю, що в будь-який момент Юля підтримує мене. І я все, що я можу, я зроблю найкраще для неї. Мій зайчик, самий хороший.
Муа. Да.
Да.
От так само дивіться.
Повинно бути нормовано в суспільстві гарні відносини з дітьми, з, там, не знаю, з бувшими чоловіками, жінками. Ну, понятно, є якісь там індивідуальні випадки, коли хтось дуже кончений, але ми про це не говоримо.
Да, ну, конечно.
Нормальне має бути відношення до... Я якраз вчора з чоловіком говорила, бо ми щось зачепилися з тим, що Максим мій сказав Колі, сину, каже, ти маєш допомагати мамі. Ну, по плані там щось пропилисосить чи що, а я кажу, ні. Говорю, допомоги не має бути. Це, говорю, уже формулювання мені не подобається і воно неправильно. Це не має бути допомога. Тому що я, ну, це вже у нас сучасне суспільство, я не домогосподарка, я також нікому нічого не винна. Прибирати за всіма, ходити там, ну, обслуговувати. Тому що я так само ходжу на роботу, вони так само влаштовують срач в квартирі, тому це не допомога. Це просто взаємна побутова робота, яку мають робити всі кожен божий день, тому що свинячать всі, прибирать мають всі, а не хтось комусь допомагати.
Це партнерство, як я завжди кажу. Да.
Оце треба нормувати в суспільстві. Тобто абсолютно здорові відносини, green flag, як то кажуть, щоб не було ніяких там, ну,
Да. Що жінка сидить в шиї на чоловіка, а чоловік приходить додому, я мужик, давай мені борщ.
да.
Це, до речі, я е, своїм зайчикам розказувала, да, про здорові сімейні відносини.
Угу.
Е, чого е, сімейні відносини бувають нездорові? Того, що жінка, приходячи, от, наприклад, вийшла заміж, та якщо він багатший, або, знаєте, як раніше прийнято було, ти должна унизиться, применшиться, не відкривати рота, накраситься.
Да, промовч, бо ти, бо ти жінка, бо ти мудріша. У мене таке не працює.
М-м.
<laughs> І в мене рот не закриється ніколи.
Вас, вас, ви партнери. Будь-яка сім'я – це партнерські відносини. Ви одинаково виховуєте дитину, ви одинаково їсте, срете, спите, і у вас, якщо чоловік працює, а жінка, наприклад, не працює, ну то ж вона вдома щось робить, да? Бюджет сімейний. Оце все це має оговорюватись зразу. І не так, що, знаєте, прожили, наприклад, десять років, жінка готувала, стирала, а потім бац, і все. І вона типа перестала, і в чоловіка будуть претензії. Це потрібно проговорювати відразу.
Да.
От, через то стосунки мають бути такими здоровими. І якщо щось не подобається, не брехати, а проговорювати відразу. Тобто Юля от знає, якщо мені щось не подобається, Юля так само, ми відразу кажемо це одна одній. І це нормально.
Ну, у нас же такого нема.
Ну, у нас такого й не було. Просто що якщо, наприклад, щось, от, ну, щось, наприклад, от мені не буде подобатися, да, то я скажу. Я ж не буду мовчати.
Ну да.
От і все. Через то, друзі, отак.
Бо це мовчать, накопичувати ці обіди, потім воно вилазить боком, потім почки отказують. Ой, ну його нафіг.
Юля, ти чудо. Друзі, так що отак, здорові відносини – це круто. І, ну, мені здається, що завжди шукати в людині краще – це теж круто, в будь-якій. Не відразу думати, ага, якщо у чоловіка була бувша жінка, то вона кончена, його бувші діти бувші, то це ж його діти, це його діти.
Дуже кончені, да. Ні.
І ви е, первоначально знаєте, що в цього чоловіка є діти, він, скажімо так, достався вам з подарком, і вам з цією ситуацією треба жити далі. І вибудовувати нормальні відносини, щоб діти ці за спиною не казали, що в батька жінка якась кончена.
Угу.
От і все, щоб ви були нормальною абсолютно людиною.
Да.
І робити по справедливості. От і все, зайчики. То, що життя така складна штука, не тримати каміння за пазухою.
Да, бо на накоплені обіди це, це дуже важко з ними жити.
Да?
сто відсотків. Тому не накопичуйте, любіть, живіть.
Це факт. Просто беріть лопату і той, хто винуватий. Ой, друзі, шуткую. От, так що не впадайте в депресняк. Завтра буде а, гарненьке відео з боксами, не пропустіть. Зараз я в кармани собі понагрібаю трохи тут у Юлі. Не знаю, на що і на що воно мені не да стільки. Але воно таке все гарне, ну як його не взяти?
Ну, якщо треба, то бери, звісно. Якщо не треба, то теж бери.
Да. Якщо не треба, то... Ну як я можу не взяти гудзики Levi's, друзі? Пошию плаття, скоро літо. Пришию гудзики Levi's. Ви представляєте, що це буде? Це ж буде просто мега краса.
Звісно.
Мега краса. Натюрліх. Я ж люблю все гарне. Все, зайчики, цьомки-бомки. До наступних відео. Подякували Юлі за її роботу, бо вона складала. Вона мені писала, єдине, за що тобі буду ругати, це щоб ти мені не писала в вісім утра.
Руками складала. А коли я тобі пишу вісім?
Ти мені колись скинула якусь фоточку чи щось, ото як погода була. Вісім утра було.
Яка погода?
Ми всі помремо, у нас грязне повітря.
Да, бо я вже ж вмирала, все, думаю, то хай Юля вмирає разом зі мною.
А в мене ж, дивися, годинник і телефон, вони зв'язані. Де б не лежав телефон, сюди зразу приходить бемка і разом з фотками.
У мене просто, понімаєш, у мене увідомлення відключені вже років п'ять.
То я ж не можу, вдруг хтось вмирав. Як я відключу?
Так а вдруг я вмерла, понимаєш?
Ну ще ж, ну ти поняла, да? Єдине, що я прошу завжди, це не писати мені до десяти. Якщо, звісно, ні, якщо вмираєш, то пиши, я приїду спасати. Але ж ніхто не вмер.
От, оце, друзі, я прошу не писати мені рано в особисті. Ви поняли?
Мені можна завжди писати.
А я не...
Вночі дзвоніть, я відповім, якщо треба, приїду, <laughs> вип'ю сто грам з вами. Успокою, пишіть, дзвоніть.
Да, віу, віу.
Бо я все одно нічого не чую, бо в мене увідомлення відключені.
Оце, ви розумієте? А я ж то не можу. <laughs> Та й таке. Все, зайчики, всім пока. Ну, пока.